Упродовж другого тижня вересня на базі відпочинку Збройних сил Угорщини в місті Балатонакараття було гучно від веселих дитячих криків. Цього разу завдяки уряду Угорщини на Балатоні у супроводі батьків відпочивало 28 українських дітей, які мали нелегку долю.
Я приїхав з Великого Березного, тут приїхали діти з Ужгорода, Мукачева. Я з ними познайомився.
Батьки дітей, які відпочивали на Балатоні, беруть участь у бойових діях у південно-східній частині України.
Зібрані діти Закарпатського краю, переважно діти військових та діти, батьки котрих приймали участь в військових подіях 2014 року. Дуже дітям тяжко переносити такі моменти, коли йде серйозна війна і затяжна така війна. Тому діти, які сюди приїхали, хотілося б, щоб вони відпочили, трохи набралися позитивних емоцій, відволіклися від тої ситуації, яка їх оточує вдома. Ще санаторій і адміністрація санаторію нам предоставили багато мероприятій, які дітей трохи організовували, збирали в єдиний колектив, дружній. Діти переважно різного віку, але вони друг друга один одного підтримують і завжди допомагають. Наприклад, це було таке змагання стрільба з луку. Ми каталися нас на військовому човні, ми каталися на катамаранах, ми каталися на велосипедах, виїжджали за територію готелю, ми ходили в похід на берег бажання. І зрозуміло, що у кожного було одне єдине бажання, як і дорослих, так і дітей, щоб закінчилася війна і наступив мир.
Завдяки сімейній і веселій атмосфері діти Закарпаття різного віку швидко подружилися.
Ми навіть дивилися один фільм українською, і це було дуже круто, що постаралися і знайшли для нас фільм так, щоб ми могли розуміти, про що там йдеться.
Організатор програми Марцел Гаваші наголосив, що їхньою метою було подарувати радість українським дітям, які перебувають у дуже важкій ситуації.
Elektromos sétahajókázás, bowling.
Ми організували прогулянку на човні, боулінг, стрільбу з лука, майстер-класи, змагання, що й тепер відбувається. Ми вийшли на високе узбережжя міста Балатонакараття та їздили автобусом на ферму. Угорщина з перших днів війни допомагає Україні. З 24 лютого лише Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді допомогло українським сім'ям та дітям потрапити до більш ніж 500 локацій в Угорщині.